Частина американських республіканців вигадала новий спосіб заблокувати схвалення 60 мільярдів військової допомоги Україні.
There is an inescapable fact that all the American people know, everybody, it doesn't matter what
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що наступного тижня Конгрес окремо проголосує за надання 17 мільярдів Ізраїлю, мовляв, це необхідно для боротьби проти угруповання Хамас. А на розгляд пакету, до якого, крім ізраїльських потреб, входить також підтримка України та зміцнення південного кордону Сполучених Штатів, начебто немає часу.
Recognized for 1 minute.
Заява пролунала після того, як в Сенаті оголосили, що після кількамісячних закритих двопартійних переговорів щодо цього пакету досягнуто згоди і його готові поставити на голосування.
Southern border. It is because the border has been deliberately opened wide. Yields back. Gentleman from Georgia seek recognition.
Спікер Нижньої палати американського парламенту невдоволений, що її представників до цих переговорів не залучили. На заяву Джонсона вже відреагувала речниця Білого дому, назвавши новий крок республіканців цинічним політичним маневром.
All right. I do want to say one thing. The President has been very clear. This administration has been very clear.
Безпека Ізраїлю не повинна бути політичною грою, зазначила вона.
We condemn any form of threats or violence.
Ми рішуче виступаємо проти цієї витівки, яка не сприяє безпеці кордону, не допомагає народові України захиститися від агресії Путіна та позбавляє надання допомоги мирних жителів Палестини.
Не просто просуваються і переговори про надання військової допомоги Україні від Євросоюзу. 1 лютого на саміті ЄС вдалося затвердити виділення нашій країні 50 мільярдів євро фінансової допомоги на 4 роки. Європарламент переговори з цього питання планує завершити вже завтра. Ці гроші надходитимуть із загального бюджету ЄС. Тепер же обговорюють створення фонду саме військової допомоги Україні в рамках Європейського фонду миру. Про це напередодні говорили міністри закордонних справ Європейської спільноти. Зустріч була неформальною, завершилася без офіційних повідомлень. Йдеться про 20 мільярдів євро теж на 4 роки для постачання українцям військової техніки та озброєння, а також посилення європейської оборонної промисловості, зокрема для виробництва більшої кількості боєприпасів для України. Безпосередні учасники зустрічі конкретики поки не розкривають.
On Ukraine, substantial discussion about the military assistance, our unity,
Щодо України відбулася змістовна дискусія стосовно військової допомоги українцям щодо нашої єдності та мирного майбутнього для України та її народу.
looking for a peaceful future for Ukraine and Ukrainian people.
Ми обговорили ситуацію на полі бою, військові поставки і створення фонду допомоги Україні, який, сподіваюсь, буде погоджений упродовж наступних днів у межах Європейського фонду миру.
We discuss about the situation in the battlefield, the situation of military supplies, Ukrainian Assistance Fund that hope will be.
Єврокомісія пропонує поки збільшити Європейський фонд миру, з якого закуповують зброю для України, ще на 5 мільярдів. Традиційно перешкоди чинить Угорщина. Очільник МЗС країни Петер Сіярто заявив, що Будапешт і надалі проти надання військової допомоги Києву Євросоюзом, але підтримує гуманітарну. За задумом Єврокомісії, ці додаткові 5 мільярдів мають піти на відшкодування країнам, які надають Україні зброю з власних запасів. Угорщина, як відомо, не робить не тільки цього, а й забороняє транзит поставок через свою територію. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.